Вітаю всіх і так, дивіться, є певна інформація щодо привітання новорічного президента, що там буде щось цікаве. Дуже цікаве і для нас неочікуване. У мене є різна інформація з різних джерел. Але я хочу сказати так, якщо вона вилазить, це вже є певні дзвіночки. І я бачила розклади своїх колег, що мені дуже приємно. І я зараз хочу зробити свій розклад на цю тему. Я чекала розблокування Ютубу, воно сталося. Тепер і взагалі новорічний, роз, е, господи, новорічне звернення – це ж тридцять перше грудня. Сьогодні шістнадцяте грудня. На дворі хоч, хоча б півмісяця пройшло вже грудня, і якісь перемовини відбулись. Розумієте, дивитись це на початку місяця безглуздо. Взагалі це потрібно дивитись десь тридцятого грудня. В ідеалі, але там також не до цього буде. Якщо потрібно, повторю розклад. Давайте так. Новорічне звернення президента. Що це? Зміни. Які зміни нас чекають? Воно мені випало з рук. Так, зміни. Далі. Стабільність, якісь зміни, час, терпіння. Якась прихована інформація вилізе, любі мої, яка довго приховувалась. І вилізе інформація, яка довго приховувалась. Що це за інформація? Покажи. Перемовини. Так. Ого. Ну, дивіться. Оцей хрест буде знято. Це доля, доленосні події, кармічні події, які проходять в результат. Ми отримаємо результат. Це звернення президента матиме на меті якийсь результат. На дні колоди ключ. Зрозумійте, ключ – це не просто так. І тепер я хочу глянути, що, що він скаже, що президент скаже в новорічному зверненні, що він таке скаже. Неочікувані, раптові зміни, неочікуване. Ось це, вибачте, таке враження, що він скаже про якусь, якісь домовленості, якусь угоду. Тепер коса. В даному контексті це раптові зміни. Ми аж охреніємо. Письмова згода, лист. Це письмова угода, стабільність, якір. Тобто якийсь спокій. Дивіться, що випало. У мене шок уже. Я беру цю, цю колоду спеціально. Я не буду лізти сюди в таро, бо не потрібно. І звістка, дзвін, звістка, пробудження, звістка, серйозна звістка нас чекає. Тому, будь ласочка, в цьому році слухаємо звернення президента.